Друзі, всім привіт! Це третя частина відео про Tesla Model 3 Long Range Dual Motor, яку ми купили на аукціоні США, доставляємо в Україну та намагаємося відновити. У прошлій частині ми завершили на тому, що ми попідбирали запчастини, ті, які можна було візуально оцінити, що вони точно пошкоджені, щоб даремно не купувати купу всього, бо буває так, що там частина запчастин приходить в багажнику, багажник нам не сфотографували перед відправкою, тобто ми не знали, що по факту, ну, чи буде якась мелоч, чи не буде, вирішили поки що не купувати. І так, автомобіль прийшов в Литву буквально за місяць, це відносно швидко. І нам скинули фотографії вже з Литви, з розпакованого контейнера. Працівники транспортної компанії знайшли карточку в ній всередині, це нам упростило задачу, тобто ми вже розуміли, що автомобіль в принципі має рухатися і не будемо витрачати ні додаткових коштів, ні додатковий час на відновлення повністю ключів. Хоча на даний момент ми можемо відновити навіть повну втрату ключів на Теслах, це не проблема для нас. Через 5-7 днів автомобіль вже був доставлений у Львів на митний термінал, нам зробили фотографії, провели його таможену очистку, розмитнення ми заплатили в районі $80, якщо я не помиляюсь. Ну, це там чисто за кіловати батареї, тобто по факту можна сказати, що розмитнення і немає. Тобто, ну, $80 це не така велика сума. І підготували брокери всі документи і повідомили нас, що ми можемо автомобіль вже забирати. І ось так ми поїхали на Львів. Дивіться в цій частині, як ми привезли автомобіль в Київ і почали його відновлення. Всім добрий ранок. Виїжджаємо на Львів по нашу Теслу. Зараз 4:30 ранку. Орендували лафет. Будемо їхати.
Попереду ями, це валить той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів. Попереду ями, Це валить той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів. Така от тема, до Львова ми бредемо, з собою взяли трохи хліба, у колонках демо. Порцію псів, борони Боже від мінтів, вже давно дровішок прущик я закинути хотів. Алло, Юра? Губа не дура, у мене дещо є, якщо в тебе крепатура. Наша махорка не гірше, ніж з Нью-Йорка, війшло вже у традицію напалювати скорка. Давай напустим диму, нехай усіх качає, під соковиті рими всі голови качає. Підкиньте дров, бо жару вже нема. Давай запалим разом 3, 2, 2. Попереду ями, це валить той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів. Попереду ями, це валить той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів.
Так, їдемо під Львовом, майже доїжджаємо, ще намагаємося працювати по дорозі. Зідзвонився з брокером, спитав на рахунок перепустки, тому що тут не так, як в Одеському порту було раніше, що приїжджаєш, тебе водять за ручку, видають машину. Тут тобі все треба робити самому, тобто до машини добиратися самому, оформляти самому перепустки. Ще вдома забув штатив, забув держатель телефона, а тепер все буду знімати чисто в руках. Нам залишається десь хвилин 20 і ми будемо на місці вже.
Звуки із підземелля, із дна цієї ями, все як завжди, дев'ятий вал Міша той самий. Робимо від душі, натягуємо струни сталеві. Привіт летить із міста диму, у місто Лева, 44 милі в ділі. Все по стандарту, це захід України, друже, втикай на...
Отак виглядає митний термінал. Зараз йдемо оформляти документи, перепустки і будемо забирати машину. Так, документи забрали, ключ-карта також є. Зараз йдемо в зону митного контролю її шукати. Прийшовши в зону митного контролю, виявилося, що парковка досить завантажена транспортом. Також Тесл білих Model 3 було також декілька штук, і всі з майже однаковими ударами. Але потративши хвилин 10, я все ж таки знайшов машину, яку ми купили.
Inside the book that I wrote are all the words that we spoke. Yeah, only with our eyes. Now is the time to choose. Somebody wins and some lose. I can see through your disguise. Lay down, hope for something better. Looking at the clouds, the cyber and the weather.
Так, погрузили, замотали. Прийшлося нанімати погрузчик. Обіцяли, що погрузчик буде 500 гривень. А в итоге взяли 700. Ну нічого, ми були готові до цього, бо це Львів, ми знаємо, що це не так, як в Одесі. Значить, саме головне, що у нас є батарея, її ніхто не стирив в Клайпеді. Ну, вирушаємо на Київ, тому що нам сьогодні потрібно ще повернутися додому.
Ой, коли сідає сонце, я дивлюсь віконце і так мрію, щоб горіла вся рня.
Ой, коли вона сумує, я їй пропоную готувати на вечерю
Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому, рано вранці. А поки ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ой, мала.
Ось так їдемо. Вже проїхали Житомир. Їдемо не спіша. 90-100 кілометрів, тому що не зовсім угадали центр тяжесті. Опита в перевозках нема, видно вам, не видно там. Так воно стоїть, в принципі. Якщо їдемо швидше, там 110, то починає трошки гойдати машину, або коли погана дорога, починає гойдати лафет і машині некомфортно. Через то їдемо не спіша. Додому ще залишається десь в районі час 30. Якщо все нормально, то маємо бути вдома через годину 30.
Ой, Олеже, щось я дуже вже втомилась.
Ой, плети, ой, плети ту ляльку вуду.
Ой, сплету, ой, сумувати не буду. Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому, рано вранці.
А поки ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки.
Друзі, добрий ранок. Наступний день. Вчора намагався показати, як вивантажили, як її скотили. Не знаю, було щось видно, там не було, того що після дороги втомилися. І трошки поспішали, щоб повернути лафет вчасно людині. Через це бігом скатували. Ну там, якщо щось буде видно, я вставлю в відео. Значить, яка зараз ситуація? Зараз вчора нас знову обстріляла Російська Федерація ракетами і знову пропало світло, ну, пропадало. Зараз його ввімкнули, я так розумію, це на декілька годин. Через це нам потрібно зняти акумулятор, ось цей, спробувати його дозарядити. <clears throat> Можливо, він ще живий. Взяв зарядку в гаражі зараз, поки є світло. І перш за все нам потрібно поставити машину на хід. Зараз вона свариться на заднє колесо. Будемо його знімати, не знаю, чи сьогодні, якщо буде час, то сьогодні знімемо. Диск я ж купив, показував вам. Поїдемо, спробуємо його замінити, якщо гума ціла, спробуємо замінити його, одіти на диск і, можливо, вона поїде. Але все ж таки, я думаю, що нам придеться міняти піропатрон батареї. Ну, подивимося, будемо пробувати. Ми нікуди не спішимо. Час у нас є. Так скажемо, клієнт не підганяє. Ну так, зараз вона виглядає, звісно, мороз трошки її так покрив. Отож, працюємо, знімаємо батарею, йдемо і ставимо її на зарядку.
Капець, просто знімається акумулятор. В тупу відкрутив один болт зверху, дві клеми зняв і все. І він виймається. Ну, я думаю, що, скоріше за все, йому капець. Він, бачите, тут роздутий, з цієї сторони теж роздутий. Ладно, підемо поставимо на зарядку, подивимося, що покаже зарядка. Обзор по дню будемо проводити пізніше. Тож зараз часу нема, зараз поки є світло, потрібно йти працювати. І потім, якщо буде час, з'їздимо на шиномонтаж. Так, ми підкинули живлення. Вже у нас радіо грає, як мінімум, вже щось радує. Подивилися помилки, які пофотографували їх. Далі перемкнули вже російську мову, автомобіль обновлявся і, по ідеї, сертифікати в неї мають бути живі. Ну, це вже будемо потім після ремонту розбиратися. Значить, ну що там, зв'язку немає. До Wi-Fi коннектити не будемо, того що кажуть, що не треба, поки не відремонтувати, коннектить, можуть повискакувати помилки або там заблокувати. Клімат-контроль пише помилку, ну, скоріше за все, через те, що перед розбитий. Будемо, після того, як будемо все розбирати, вже будемо передивлюватися. Так. Прикрутимо. Виглядає все приблизно так. Салон трошки грязний, але будемо тоді вже його по факту чистити. Повитягували ковпаки, там лежали, понакидали. Знайшли гайки для передніх коліс, бо їх також повкидали під жабо. Не знаю, як ми їх не погубили по дорозі, ну не погубили. І добре. Таким чином вивели живлення. Зараз ми його знімемо. Зараз його знімемо. І будемо далі обдивлюватися машину. Якби часу зараз мало, але скоріш за все знімемо колесо заднє ліве, подивимося його. І ще потрібно зняти фаркоп на Pathfinder, щоб не забутися, бо він вже мені втарабанився.
Друзі, всім доброго дня. Нарешті гараж звільнився. Зараз ми будемо тут прибирати, хоча б трішки, того що включали генератор. Світла не було. Працювати тяжко без світла. Ну нічого, ми перебудемо без світла. Ми сильні. Тримаємося. Значить, що нам потрібно? Зараз там убираємо. Домкрати порозкладати по автомобілях. Нам треба витягти стапель. Там дуже багато всякого хламу. Перебрати його, частину викинути, частину переставити, щоб нам не мішало. Також стапель ми поставимо сюди, по центру гаража. І ще думаю, що робити з генератором, тому що Тесла як заїде, то ми тоді вже генератора, напевно, що не достанемо. Тоді його, напевно, треба буде також вивести на вулицю. Зараз ці проводи також складу. Ну, коротше, грубо кажучи, працюємо. Коротше, любі друзі, після часу роботи це все виглядає якось ось так. Я не знаю, де воно поміщалось, ну, коротше, оце отак. Зараз підметемо ту сторону. Спочатку витащимо стапель. І будемо все складати назад. Частина, блін, сразу піде в смітник, того що постійно думаю, що десь воно пригодиться, а по факту нічого подібного. Коротше, плюс-мінус прибраному стані виглядає це якось отак. Звісно, не все вдалося повикидати, ще трошки треба тут по інструментам розібратися, бо частина лежить в Теслі розібрана. Ну, от якось так. В принципі, тут робоче місце вставили. Зараз будемо йти до машини, пробувати її запускати. Так, значить, пройшло більше тижня, днів 10, напевно. Ситуація склалася так, що не було часу толком займатися, тому що гараж був зайнятий. Значить, що ми зробили за ці 10 днів? Також, ну, нічого не знімав, того що було не до зйомок, скажімо так. Що ми зробили?
Зараз ми зільємо воду. Ми зняли старий акумулятор, попробували його відновити. Він вже сказав нам до побачення. Не хоче він відновлюватися. 4 вольта загалом він. Поїхали, купили новий. Нова варта. Значить, мінус 2300 гривень. Вже ставили його, він тут ідеально стає. Тут ще з корита навіть не вбирали нічого, блін, треба якусь воду отсюда буде вимочити. Ну, розберемося. Значить, зараз нам треба поставити акумулятор. Далі, ще ми зробили? Ми відновили колесо. Ну як відновили? Взяли диск той, що ми купили з коцкою бордюрною. Одвезли його на шиномонтаж, нам поставили гуму, відбалансували, сказали, все чітко, гума класна, все. Тобто, зараз нам треба тільки придумати, як нам, щоб не сильно затирала ця штука. Чи може якось зняти, чи може акуратно заїдемо. Далі, ми купили новий задній бампер. Ну як, новий беушний задній бампер. З таким дентом, з надломаним ушком і з такою вмятиною. Плануємо його вигріти. З цієї сторони також є маленький дентик. Того, що передивилися ми, ну якби відновлювати такий бампер, та нахер його треба відновлювати. Поставимо другий та й все. Підпаяємо під этот бампер. Забрали за 900 гривень. Коротше, в людини. Так що. Далі, що ще було зроблено? Ми купили і замінили піропатрон батареї. Зараз там почти все розібрано, ми тільки кришку накинули, попробували, вона вже їде вперед, от проїхала метр і назад проїхала метр. Купили піропатрон. Піропатрон, по-моєму, нам обійшовся 2400 гривень. Нам зараз потрібно качати це колесо, то що ми його спускали, коли з лафета звозили машину, бо не могли розстібнути ремінь. Значить, зараз покажу, як виглядає піропатрон. Значить, піропатрон. Ось я тут кидав тільки що. Коли прибирав. Ось він. Отак він виглядав. Ми його розібрали там всередині. Просто пластина, яка перебивається газогенератором. Замінили його, все, машина почала плюс-мінус рухатись.
Для того, щоб його замінити, нам довелось купити спецголовку. Тому що відкрутити ті болти якимись іншими, скажімо так, приспособами нереально. Ну, нащо їх портить, якщо продається. Коштує вона 150 гривень. Робив Харків, я не знаю, чи робить він зараз їх. Ось так вона виглядає. Кому буде цікаво, або хто захоче пошукати, от X3CO. І тут ось така X3CO EPR10. Ну, кому буде цікаво і кому потрібна буде така головка, можете, в принципі, купувати. Коштує недорого, але пригодиться. Того, що десь мені хтось розказував, що за заміну піропатрона люди просять $50. Це за те, що вони знімуть задню сідушку, відкрутять там 8 чи 10 болтів і відкрутять оцих зв'язочок, там, по-моєму, їх штук 20. Це, ну, якби, кожен заробляє як може. Ми вирішили це зробити самі. Там що все розібрано, частина інструментів лежить. Ми, напевно, заїдемо в гараж і знову знімемо піропатрон з батареї, щоб вже ми будемо там сварочні роботи по задньому лівому крилу, щоб на всякий випадок. Значить, зараз ми ставимо акумулятор і нам потрібно підв'язати передній бампер. Він, хоча не торкається ніде нічого. Тобто, може, і не будемо підв'язувати його. Тут не торкається. Тут трошки ми його перекинемо такого вище. Все одно він у нас під заміну. Та й все. Коротше, працюємо, ставимо акумулятор і заїжджаємо в гараж. Друзі, ось така була частина. Автомобіль ми вже загнали в гараж та почали його відновлення. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Далі буде ще цікавіше. Ми починаємо повністю розборку салону, розборку задньої частини. Це все будемо намагатися показати вам. До нових зустрічей!